Це проект «Західний кордон». Відомі та авторитетні на день, два, три стають прикордонниками, щоб відчути і показати вам життя і працю, радощі й труднощі, особливості професії зелених беретів. В новому сезоні наші учасники прямують з заходу на розбурханий війною схід, до хлопців, які боронять Україну від ворога там, на війні. У попередній програмі ми показали, як радо зустрічали військові мегапопулярного Дзідзя, який не просто пісні співав і подарунки дарував, а навіть намагався чимось бути корисним.
Попробуй сказати, що щось не то.
Юлія Гільямур вчора побоялася поїхати на нульовку, боялася обстрілів. Але сьогодні таки набралися мужності і поїхали разом зі всіма на нульовку. Але Дзідзьо їх всю дорогу підколював.
Пісюни ви пісюни, курві сини, блін, чесно. Бо треба було з нами їхати зразу. Вчора такий бограш, блін, зварив Алекс, блін, такий смачний. Нагодували нас, ми гарно так поспілкувалися, поговорили, всі розказали. Хлопці були. Чекайте, нині будете, блін, співали мені. Без касків.
Люди впізнали Дзідзя, просили автограф і фотографію на пам'ять. Я більш думав, що він популярний на західній і в центральних частинах України, але і на сході, і на підконтрольних територіях його слухають і впізнають.
Є.
Спасибо.
Дякую. Вам дякую, щасливо.
Так, шановний пан.
Так. Біля Донецька, буквально кілометр звідси. Я хочу сказати так. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Отак.
Міша, поїдемо до хлопців?
Так, поїхали. Поїхали.
Найцікавіше хлопцям було, коли їм показали наш опорний пункт на самій передовій, звідки до ворогів наших 300 метрів.
Хлопці боронять день і ніч. І ніч, і день. Реально.
Видно.
Молодці, хлопці.
Де вони?
Для них же автомат як пензлики, блядь, як для нас мікрофони. Блядь.
Звичайно.
Було видно, що присутня напруженість.
Так хлопці також зустріли гурт DZIDZIO, накрили стіл на передовій в бліндажі, де хлопці спокійно змогли перекусити практично в самій гарячій точці.
Подивіться, як люди приготувалися.
О, що там є таке? Хто там що має? Їсти, їсти.
Тушонка, пюре, салати зробили.
Вода,
Поняли? Ото їх файні хлопаки.
О, йоханий. Холодно? Попий, я за.
Молодці, наші.
Хлопці наші тут на стромі кожну секунду відчувають тривогу навіть в повітрі.
Не люблю я зброю, якщо чесно. Не можна вбивати, але коли треба захищати свою землю, свої права, то деколи треба використовувати таке, бо інакше щось не допомагає. Люди не можуть це домовити. А мали би домовлятися, а не херньою страдати.
Це в минулому році я отак тур туди, оце всі повністю прошивав ці бревна. Це вже частково міняли. Ну, тут були серйозні бої.
Влад показав їм?
В червні місяці, 3 червня був наступ, який ми відбивали.
Оця вся посадка, вони сюди підходять, так?
Блін. Да.
То все не забава, то все серйозно.
Там буде краще.
Йдемо. Запам'яталися ще хлопці там якраз на нульовці. Там хлопці із Львова є, із Тернополя, із Франківська, із Рівного, де я був на концертах, вони мені все розказували, ми були в тебе на концертах. А там не треба говорити, там просто треба дивитися в очі. В очах вся правда. В тих зморшках, в тих руках з піском, в тих кухоньках, де вони їдять, в їхніх командах. Вони з різної України. А Україна є різна. Одеса по-своєму інакша, Харків по-своєму, Львів ще інакший. Але вони і разом приїхали захищати свою територію. Слава Україні! Героям слава! Отак, на нулі.
Чесно кажучи, ми боялися Дзідзя і його хлопців вести в опорний пункт Больнічка, тому що по даному опорному пункту постійно гатили з мінометів і стрілецької зброї. Ми поїхали на свій страх і ризик до хлопців в опорний пункт Больнічка, який знаходиться безпосередньо 800 метрів від окраїни Донецького, де несуть службу хлопці з 10-ї горно-піхотної бригади.
Це кадри із довоєнного 2013 року. У Донецький обласний госпіталь для ветеранів війни у Мар'їнці привезли нове обладнання від благодійного фонду тодішнього сина президента України Олександра Януковича.
Очень хорошее обслуживание, хороший персонал. Я всегда подлечиваюсь на год, набираю здоровье.
Здоров'я тут тепер точно довго ніхто набиратися не буде.
Хлопці, коли його побачили, фотографувалися та просили автографи, як завжди.
Можна? Давай, ясно, що можна.
Аж тут підходить до нього командир 10-ї горно-піхотної бригади, дійсно герой, дійсно заслужена людина.
Ну, в мене є до вас прохання. Є у мене одна дівчинка, тобто дружина Галина Тарасівна, яка просто з ума сходить.
Добре. Окей.
Просто їй скажіть: Галина Тарасівна, доброго дня. Вона львів'янка сама.
А, все ясно.
Полька, як я їй кажу.
Полька.
Ти мені стільки нервів, у неї є любима пісня на цьому, я і Сара Кльова пара.
Та. Як він дав мені телефон, щоб я привітав дружину. І я навіть не замітив, не помітив, що я відійшов на дуже погану точку, де може бути снайпер. І він побачив, що я туди пішов. Я ж не задумуюся, я ж не розумію, що тут відбувається. Він пішов і своїм тілом мене прикрив. Я думаю, ого-го. То мені потім сказали, я ж того навіть не бачив.
Я не знаю звідки, але хлопці десь в тих бункерах темних знайшли фортепіано, і Дзідзьо запропонував або практично вимагав зіграти на тому фортепіано. І тут терміново десь знайшли якусь поломану, верніше, стару гітару Лямуру. І Юлік сів за піаніно, і тут почалася справжня така, можна сказати, дискотека. І Дзідзьо таки каже: хочете, я вам нову пісню заспіваю? Її ще ніхто не чув взагалі. І тут, звичайно, всі підтримали, попросили Дзідзя оплесками виконати цю пісню.
Люблю тебе, моя кохана, тільки коли спимо боюсь, бо як ся ти не так повернеш, то я вже більше не проснусь. Другий куплет.
Звичайно, не обійшлось тут без павука.
А подивіться, він подібний на нього, правда? Бо батька, короче, сильно захотів, жінку під ліжко він собі привів. Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились водить людей?
Я знав, що в нього є оперний голос, я слухав його серйозні пісні, до речі. Але був дуже вражений тою піснею.
Хлопці в очах показують, що вони просто так не віддадуть. І я їх підтримую. То наше, українське.
Ми приїхали з концертом в село Гостре, де людей раз-два і нема.
Я вам трохи розкажу, як я сюди попав. Я маю відношення, дружбу з прикордонниками України. Віктор Олександрович Назаренко організував групі «DZIDZIO» таку гарну поїздку. І сьогодні ми в Гострому даємо такий супер гарний сімейний концерт. Бачите, в нас навіть футболки всі. В мене Дзідзьо, в того Юлік, в Лямура, Лямур. Ми починаємо.
Спочатку всі стояли в стороні, але через кілька пісень люди завелися і почали виходити на імпровізовану сцену і приймати безпосередню участь, підігравати Дзідзьові.
Найбільше порвала пісня «Василина», яка залучила до одного танцю і військових, і цивільних. Всі вилізли на сцену і почали танцювати в одному колі.
Хлопці, тепер кладемо один одному руки на плечі, як гуцули в горах.
Він побачив реально своїми очима на той побут, життя, охорона, безпосередньо служба самих військовослужбовців, наскільки вона важка і потрібна для українського народу.
Взагалі вважаю, що такі актори, як DZIDZIO на сході України, це для держави Україна, це є така потаємна зброя, потаємна бомба, якою можна завоювати Східну Україну і повернути її все-таки до України.
Слава Україні!
Я коли от приїхав, я кажу, що дуже переживав. Ну, з яким настроєм їхати, що їм дати. У мене є одне. Я дуже щиро і позитивно відношуся до людей. І тут то все помножилось на таку цифру, що я її не розраховував. Люди настільки мали позитивну і гарну заряджену енергетику, яка плюс помножилась на мою, ви собі не уявляєте. Мені тут в душі щось перевернулося. Я зовсім інакший. Зараз їду додому і, напевно, що цілу дорогу буду думати, які вони все ж таки хлопці відважні, гарні, і люди, які були на концерті, прийшли, вони ж так само, з чистими серцями. Їм то все вже, бачу, надоїло. Вони хочуть, знаєте що, веселитися, вони хочуть жити. Це ті так само люди. І нам треба всім пам'ятати, що забирати життя ми не маємо права в людей. Бо це є найвищий скарб, який дарує Бог, природа. Ми не маємо права того робити. Люди мають жити, а не вмирати. Отак.